Древній Київ такого не бачив давно, а може, й не бачив ніколи. Та й для більшості з нас, старих і молодих, українців і неукраїнців, партійних і безпартійних, ще зовсім недавно подібне могло з'явитися хіба у вісні, для когось радісному, для когось тривожному, навіть страшному. Але ж сталося. З вечора двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на щоглі перед столичною Київською міськрадою, поряд з червоно-синім прапором, державним, офіційним, майорить його ідеологічний антипод, прапор синьо-жовтий, національний, ще вчора званий буржуазно-націоналістичним, антинародним. І нічого, не провалилась земля, не розверзлися хляби небесні, а от пристрасті, пристрасті палахкотять, не затихають.
Ви коли-небудь бачили, щоб комуніст або той, хто заперечує українську національну символіку, сам самотужки шив червоно-синій прапор з серпом і молотом і виходив з ним на вулицю? І може хтось і десь і бачив, але я не бачив. А наші українські прапори люди самі шиють, ніхто ж їм не платить гроші за те, що вони виходять з прапорами.
Мы сейчас снимаем фильм об украинской национальной символике. Вот о жовто-блакитном прапоре, о трезубе. И как вы относитесь к этим вещам?
Отрицательно.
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 Почему?
Потому что сильно много уже наговорено, вот, мало разъяснено, э, по, во всех, можно сказать, прессе и так далее.
Угу.
Я не понимаю вот это. Потом, мне кажется, все-таки это анахронизм, возврат к старому и недоброму.
А прапор, який буде у нас, жовтий, красний.
Аби в магазинах все було і, і дешевша ціна.
О, от это буде.
О, оце то.
От это все.
Оце, а то прапор, то прапор, який він є, такий хай.
А там прапор.
А ні, все одно. Якщо з'ясується, що жовто-блакитний – це символіка більш довговічна наша, то хай буде жовто-блакитний.
Наша символіка, вона була заснована Українською Народною Республікою, Центральною Радою, розумієте? А вона складалась, її називали буржуазна, буржуазна контрреволюційна. А вона, по суті, була сама демократична республіка, це зразок світової демократії.
Залишимо відкритим питання про те, хорошою чи навпаки нехорошою була Українська Народна Республіка, Центральна Рада, Петлюрівська директорія і Гетьманщина Скоропадського. Не про те мова. Синьо-жовтий у історичній і мовній традиції жовто-блакитний прапор і герб тризуб, як атрибути української державності, були прийняті вперше Центральною Радою у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І оті прапори на старій кіноплівці, ви вже повірте нам на слово, були жовто-блакитними. Виникає питання, чому саме жовто-блакитними? І чому саме тризуб? А ви озирніться довкола, кажуть прихильники жовто-блакитного прапора. І тоді все самі зрозумієте. Поєднання жовтого, жовто-гарячого з синім, блакитним буквально оточує нас, українців, споконвіку. І з цим не погодитись важко. Звідси, мабуть, жовто-блакитні мотиви у творах народних майстрів, у колористиці створених на Україні ікон, в архітектурі. У відомого українського письменника Сергія Плачинди своя версія.
Чому синьо-червоний, синьо-жовто-гарячий, синьо-жовтий? Тому що колір синій тоді був дуже святий, бо це колір води. А вода це була божество, тому що вода це за допомогою річок, це був вид транспорту. А золотистий колір – це колір сонця. Всі ми були у давнині сонцепоклонниками.
Ну, наскільки я е, знаю, так це є українська символіка, так же?
Так.
Козацька символіка, да? От жовто-блакитний флаг, це, значить, козацька символіка.
Так.
Вот. Про, про тризубець не можу сказати нічого поки.
Отож, чому саме тризуб? Адже, як писав свого часу такий авторитет, як академік Грушевський у газеті «Народна воля», загально признаного постійного державного герба України не було. Були різні знаки, які більш або менш підходять під це поняття. Кожна з українських земель, кожен край, кожне місто мали свої гербові відзнаки. Серед претендентів стати гербом України опинились тризуб, традиційний козак з мушкетом, герб Галицько-Волинського князівства, герб Києва, архістратиг Михаїл. Ми хочемо творити нові державні і громадські форми, і емблема, знак того, мусить бути нова, щоб не було підозріння у замислах відродження старого.
Допоміг, як це часто буває, випадок. На грошах, пущених в обіг у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, художник зобразив тризуб. І тризуб став, як кажуть юристи, де-факто виконуючим обов'язки герба. А коли у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року своїм знаменитим четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Україну незалежною державою, спадкоємицею Київської Русі, природно, що саме тризуб був офіційно затверджений державним гербом Української Народної Республіки. Зображення тризуба зустрічається на монетах Великого князя Київського Володимира. На цій підставі ряд дослідників вважає тризуб геральдичним знаком роду Рюриковичів. Інші шукають історичне підґрунтя тризуба у стародавніх греків, які колонізували свого часу північне Причорномор'я і з якими древні русичі підтримували найтісніші зв'язки. Від них, мовляв, від їхнього бога морів Посейдона і запозичили київські князі знак тризубу. А треті нагадують, що Посейдон, він же Нептун, мав ще й третє скіфське ім'я – Тагімасад. І був Тагімасад у скіфському пантеоні богом морів, рік, озер, богом конярства, а також родоначальником царських скіфів, які жили на території України. На цю ж версію працює і так званий індійський слід. Понад чотири тисячоліття тому сюди, до Індії, прийшли і заснували тут свою державу могутні і войовничі племена аріїв. В горах індійського штату Джамму і Кашмір є великий підземний храм. Він схований десь в надрах священної гори з трьома вершинами. Називають індійці цю гору цілком українським словом – Трикута. Храм той прикрашає бронзова постать Великої Матері Аріїв. У піднятій правиці вона тримає символ своєї влади – все той же тризуб. Тризуби вінчають і більшість храмів на півночі Індії. Багато вчених нині дійшли висновку. Загадкова прабатьківщина аріїв, яку вони залишили сім тисячоліть тому, знаходилась між Дніпром і Карпатами. Щодо змісту тризуба, то тут припущень десятки. Ось лише деякі. Хтось пізнає в тризубі атакуючого сокола, хтось церковний світильник Трикір'я, комусь щастить розгледіти дволезу сокиру, комусь голуба, комусь верхівку скіпетра. А ще якір, перевернуту корогву чи навіть бойовий шолом. Є й така гіпотеза. Тризуб – це криптограма, частина зашифрованого на монетах Великого князя Володимира напису. Бачите, на цій монеті зображено тризуб і якісь літери. Якщо їх розташувати належним чином, а тризуб розібрати на частини, то можна прочитати «Владимир на столе», тобто Володимир на троні, Володимир на царстві.
Якщо взяти тризуб, він ще древніший, ще давніший. Він іде ще, ну, давайте так скажемо, від матріархату. Він іде від нашої одної з перших богинь правоукраїнців, від Берегині. Це перші були за матріархату божества, де поклонялись матері. Культ матері був дуже високий. І особливо Берегиня. Берегиня – це була богиня захисту домашнього вогнища, хати, дітей, чоловіка. І вона зображувалась символічно, вона зображувалась піднятими руками. Ми маємо прекрасне зображення Берегині в образі Оранти. Це суто язичницький образ Берегині, тому що вона не молиться, вона захищає, захищає нас усіх від зла.
Симпатична гіпотеза. А взагалі час і місце зяви тризуба, як, до речі, і інших древніх символів, скажімо, хреста, шестикутної зірки, свастики, губиться в глибинах віків. Є гіпотеза, що в тризубі зашифровані знання древніх про світобудову, що зображені на ньому три життєдайні сили енергії. Вони витікають з абсолюту, з великого нічого, по-сучасному з вакууму, і, взаємодіючи, проявляють наш матеріальний світ.
Висить один прапор, висить другий прапор.
Так, вам
Що, що змінилося? Мабуть, нічого.
Мы за то, что украинцам нравится, раз живем мы на Украине.
как вам? А вы
Наприклад, картина, запорожці пишуть листа турецькому султанові. Коли цар хотів для себе купити цю картину, він попросив свого експерта, щоб він зробив аналіз, чи то дійсно відповідає національній традиції України. Чи він зробив дослід, дослідив цю картину, то дійсно, що ці всі списи, ці держаки були помальовані синім і жовтим.
Списи на знаменитій картині Репіна, то, на думку фахівців, не списи, а згорнуті знамена.
Ось висновок, поданий імператору Олександру Третьому академіком Коршем. Знамена казацкие, изображенные на картине, не содержат ничего иностранного, а отражают в себе извечную преемственность цветов золотых и небесных, постоянно присущих для всех знаков отличий в Южной Руси, Малороссии, еще со времен великих князей киевских. Справедливості ради зазначимо, козацькі прапори були кольорів найрізноманітніших. Траплялось у тому числі і поєднання жовтого з блакитним. Головним же прапором України за часів Гетьманщини був прапор малиновий, а синьо-жовтий, як прапор національно-визвольної боротьби українців, з'явився тисяча вісімсот сорок восьмого року в Галичині, яка входила тоді до складу Австро-Угорщини. Він увібрав у себе кольори Галицько-Волинського князівства.
Під час свята Овсеня, бога осені, або Тура, бога сили, де хлопці показували свою силу, спритність, уміння, тягнули жеребки під наглядом волхвів. От кому випав жеребок на нові землі, так називалось, на нові землі. Ішли, скажімо, в Північну Італію, де заснували Венедію, державу. Ішли, засновували Трою, за даними російських учених першої половини дев'ятнадцятого століття. Ішли на захід, до Лаби, теперішньої Ельби, де заснували Бранібор, теперішній Бранденбург. Але один із молодих воєвод, він зафіксований в історії як Один, повів не на південь, не на захід, а повів на північ. І привів до Швеції, на Скандинавію. Перший вчений, великий вчений Шафарик, розповів на науковому ґрунті про Одина. Він розповів про нього, про людину, яка принесла своєю общиною з-над Дніпра туди, у Швецію, де шведи жили в дикості, як пише Шафарик, приніс культуру, приніс їм і письмо, приніс він їм і, і пісню, і приніс їм і символіку. Саме Один приніс, так як я бачу за Шафариком, оцей штандарт синьо-червоний.
А жовто-блакитний — це національний і тризубець.
Там, и вот я говорю, и вот я говорю, что вот если бы мы вот все вот это, не стояли вот пять-шесть часов вот здесь, понимаете, а работали.
У меня батько был. И сказал, что за красный. Меня я прошел с сорок второго года. И я прошел. И делал за Украину. А если хотят, что, как говорят, Бандера, И тернопольские. Я не за это.
Якщо б вашого батька голодом заморили, родичів заморили, других розстріляли, що б ви думали, що б ви сказали?
Так я ж хочу, щоб ви сказали, а не я.
Самостійну Україну, більше нічого, без комуністів. От я чого хочу.
Вот бачите, как они, как они делают. Вот это демократия.
Що якщо вже дивитись на історію, так треба все-таки переходити на червоний колір.
Угу.
Чимало людей відкидає саму думку про будь-який прапор, крім червоного, на тій підставі, що перемогу над фашизмом ми здобули під прапором саме червоним. Що ж, заперечувати це заперечувати очевидне і уподоблюватись тим діячам, котрі навіть Сталінградську битву примудрилися перейменувати на Волгоградську. Так, був прапор нашої республіки червоним, але тільки до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. А нинішній червоно-синій одержали ми з рук кращого друга усіх трудящих.
Оскільки Радянський Союз мав один красний прапор зі звіздою, більш ніяких не було. А треба було в Організації Об'єднаних Націй прийняти Україну, Білорусію і Совєтський Союз, так як саме більше постраждали в цю гітлерівську війну. Тоді було указання Сталіна всім зробити республікам флаги. А таким чином Україні попався такий флаг, другим і так, так далі. Тобто произвольно це все зроблено, не від е, е, національних традицій, від національної культури, від обичаїв, а просто произвольно, технічно художник розрисував для кожної республіки свій флаг. Одним красний так, уперед, а другим по горизонталі.
Москва, Кремль, товарищу Сталину. В соответствии с вашими указаниями об учреждении государственных флагов союзных республик, представляю вам на рассмотрение государственный флаг Украинской ССР. Традиционный красный цвет – символ революции и цвет государственного флага первого в мире социалистического государства СССР. Лазоревый цвет по геральдическому определению означает величие и красоту. А с точки зрения национального отличия, под знаменем такого цвета украинский народ под водительством Богдана Хмельницкого вел многолетнюю борьбу за свою свободу и независимость. Прошу утвердить. Секретарь ЦК ка пэ бэ Украины Хрущев.
Я схильно ставлюсь і до того, і до того. Це як національний, а це як державний на сьогодні. І треба це приймати як дійсність, як реальність. Ніяких тут не створювати додаткових проблем і протиріч.
А,
Все це йде в нормальний процес.
а які перспективи, в принципі, їх? Так і буде два, чи якийсь з них, на вашу думку, має витіснити один одного?
Я думаю, що на кінець буде один якийсь, але це ще не скоро, мабуть.
Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року провідні вчені України, глибоко вивчивши проблему, надіслали Верховній Раді Республіки свої рекомендації щодо майбутнього української державної символіки. Вчені вважають, державним прапором України мусить стати прапор синьо-жовтий, військовим прапором малиновий, козацький. А щодо герба оголосити конкурс на кращий його проект. Обов'язковим елементом майбутнього герба України повинен стати тризуб. Нам будувати суверенну Україну. Ми так вирішили. Герб і прапор, інші атрибути державності символізують суверенність, право, гідність держави. Але непримиренність породжує тільки непримиренність. Безвір'я – байдужість. І тільки з любові народжується віра і надія. Пам'ятаємо про це.